І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні адмін мені дав отаке. Гадайте, що це таке? Це адмінська штука.
О как.
І ви ніколи не знали, що є за тунелем насправді. І дивіться.
О как.
Я, правда, зараз на адмінському сервері. І дивіться, що реально тут є. Дивіться, обана! І тут Witch Fuse. Brainrot Dealer. Воля, бачите, яке воля? Таке воля, що ж вообще імба. Дивіться. В цьому прикол, що ми можемо, наприклад, вибрати той, той, той. Зараз мене вибереться. А хоча ні, капкейк коалу, наприклад. Во. І нажати оце от. І, по суті, зараз має вийти вона. А, ладно. То, коротше, в тому суть. Почекай. Хіба той біхон не тут? Ладно, то пізніше буде. Зараз хочу робити по максимальному імбу. Коротше, ми по суті можемо спаун брейнротів робити. Ми, по суті, можемо той. Не знаю, що реально, но... Ну, я хочу знайти парт, який спавнить отакі, бачите? Добре. Во. Я знайшов. I get a da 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 da.
Давайте попробуємо тут зробити. Я не знаю, як, як тут точно. Опа. Старт. Це прикол? Скажіть прикол. Дивіться. Оп. І ми можемо то робити отак. Зараз тут треба просто перемістити повністю. Коротше, і тепер вони тут спавняться. Оп. Я хочу перевірити, чи воно вийде. Вони реально йдуть з моєї бази. І так. І дуже цікава така штука. А їх можна закрити на базі? Вони через стінки ходять. Тоже дивно. Ой. Коротше, я хочу от зараз взяти, якось вибрати оцю от базу. О, во. І оцю от базу я хочу той. І дивіться. Оп! Ви знаєте, що багато ютуберів так робили. І. Оп! І то просто лазери, через які не зможе пройти той. Напевно, як вроді. І коротше, в наступному відео я покличу своїх друзів, бо зараз я не покличу. Але в наступному відео я їх покличу, і вони не зможуть вийти навіть з своєї бази, поняли? А я тут, в принципі, зм... ну, не зможу, звісно, але я зможу їхні лазери повністю видалити, щоб той. Так, давайте подивимося одні ці штуки. Я ще прикидаю, якщо мені зараз щось випаде імбовіше. Ні, не випаде. А чого би нам не зробити отак?
Я зробив кучу Матео івентів, що коли запуститься Матео івент, буде взагалі жесть творитися. А давайте зробимо, щоб брейнроти навіть не спавнилися. Ну то не треба таке робити, але... Але ми зробимо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. А, тут треба ще оце воду позабирати. Ми оце вот не брали. Йо-моє. Опа. Пайчамано, пайчамано, не, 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 пайчамано, пайчамано, не, Ела танца, не, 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 тон. А, ну. <gasps> О! О, боже, що я з Steal a Brainrot зробив? Ладно, давайте подивимося. Що ми можемо тут подивитись? Нам треба, наприклад, лапку. І, коротше, я хочу зробити якусь штуку, щоб в мене зараз було куча брейнротів. Steal Hitbox. Ай-яй-яй! Ви тепер в мене не вкрадете. Хоп. Е, в смысле. Хоп. Все, у мене тепер неможливо, неможливо вкрасти. Ну, давайте там, наприклад, ще купимо якогось брейнрота тут. То, наприклад, що я поламав систему, і я трачу гроші, і вони не йдуть назад. Я надіюсь, вони зараз не будуть клоніруватися і йти на мою базу. Так, давайте повернемо Steal a Brainrot до звичайних, до звичайних штук, я зараз скоро то зроблю. Всі наші моменти переносимо назад.
Кстати. А чом би не зробити оце? Давайте зробимо. От можна якось зробити той. Я зараз буду робити ще, ще один шоп. Бачите, як ютубери то роблять? Вони роблять самі той ще один шоп, а не самі якісь там. Хіба що вроді фіксай самі реально. Почекай. Я не знаю, чи воно спрацює, але давайте подивимося. Зробимо такого огромного жирного цього. Ми його назвемо Біб... Біба. Так, і Бібу треба ось сюди от роз... Тепер Біба, який хоче битися, я думаю. Але в мене хоч щось не працює, пофіг. Е... Я вже щось поламав. Тут таке добре, що адмінський сервер. Так. Бо мені би зараз було кранти від самі. А ну якщо так. Працює. Але нам треба скопіювати ту штуку, поняли, що я хочу робити? Як тут Траладон вийшов? Цікаво. Мені треба оцей от старт скопіювати.
А можна якось зробити, щоб отут оці от брейнроти? Та йо-моє. Короче, щоб оці от брейнроти. Де в нас є спаун? Де є, де є все, де є той старт? Во, старт. Я хочу його скопіювати. І зробити ще одну штуку. А, ні, то, напевно, неможливо вже. Давайте зробимо. Не знаю. Отута зробимо. Е, отак от видалим. І видалим end. Щоб вони, типа, не, не змогли ніде той. Вони просто, типа, йшли і йшли. End два. Ще появляється end, та? Почекай, я не знаю, чи то воно спрацює. Я видалив брейнротів. Почекай, а хіба то не... У мене взагалі база зараз не закрита. Тепер закрита. Короче. Що буде, якщо там не знаю. Давайте все назад вернемо поки що. Отак от. І... О, забирайте, якщо комусь то треба той код. Зря вони мені дали такий, такий предмет.
Починаємо. Синій Steal a Brainrot. Тун-тун-тун сагур, бомбардіро крокодило. Тріпі тропі тропа тріпа. Тун-тун-тун сагур, тралалело тралала. Тріпі тропі тропа тріпа. Тун-тун сагур, тралалело тралала. У дін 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 дун, ма дін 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 дун. Лірі лірі ла рі ла. Оркалеро орка ла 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 ла. Так, тепер. А, це що? Це що за предмет? Він що робить? Він парт робить. А во як вони роблять, то все. Коротше, ми зараз будемо робити. Отут ми зробимо такі от штуки. І давайте ще. А, тут буде типа якийсь парт. І тут можна буде залізти. Я сам себе ще навіть вже покрасив, якщо що. Що ви не замітили. Так, давайте зробимо, щоб я міг сюди той. Дивіться, що я зробив. Капець якийсь. Так, давайте запригнемо. Та блін, а як тут запригнути? Я хочу, типу, просто. Я не знаю, чи то вийде, але давайте попробуємо. А, давайте видалимо. У нас тепер синій Steal a Brainrot, дві бази нема, все синє, навіть я. Ви прикинуть, навіть я синій. А... Мені треба гроші. Що тут за команда? Я ж тут спавнити нічого не можу. М, Бан. Почекай. Бан. Це не де бар. О, Lucky Block.
Ну, просто дуже цікаво. А що то буде, якщо взяти, а назвати В і зробити отак? А що, його вибрати не можна, того піпі ківі ваш? У мене піпі ківі провалився нечайно під землю. Так, давайте купимо бандиту Бобріто. Добре, дорогі друзі, друга частина, коли я ходжу з адмінкою, ну, в смислі адмінкою оцим от предметом, який може робити, який може... Коротше, який може робити отак от навіть, який може робити навіть отак. І всім, дорогі друзі, всім па-па. Ой, я себе видалив.